Всі тут постійно говорять про бізнес, можливості, франшизи від там п'яти тисяч доларів і навіть менше. Але стоп, а де, звісно, взяти стартовий капітал? Погодьтеся, без початкового капіталу бізнес-ідеї залишаються лише ідеями. Тому я подумав, а давайте розберемося, як накопичити десять тисяч доларів, тому що ці гроші можуть стати тим самим паливом, яке допоможе запустити власну справу. Перед початком підпишись на цей канал, натисни дзвіночок, щоб завжди отримати нові відео. Мене звуть Безбородько Олександр, це канал Хау Ту Бізнес, і давайте починати. Тому все зробимо по кроках. Перший крок, звичайно, це визначити мету, проаналізуйте доходи та витрати. Спочатку поставте собі питання, навіщо мені ці десять тисяч доларів? Хоча я завжди знайду, куди їх потратити. Але повертаємося. Для бізнесу купівлі обладнання, перші інвестиції, подорожі чи навчання. Якщо у вас буде чітка мета, буде і мотивація. Чому ж це важливо? Коли знаєте кінцеву ціль, то і легше втриматись від імпульсивних витрат, якихось покупок і крок за кроком йти до результату. До того ж, знаючи мету, ви зможете оцінити, за який період хочете накопичити цю суму. Час – це не лише дедлайн, а й інструмент для розрахунку, скільки щомісячно потрібно відкладати. Після визначення мети і терміну беріть блокнот або відкрийте якийсь застосунок і аналізуйте фінанси. Це дохід і витрати. Залиште усі джерела доходу, зарплати, підробітки, відсотки якісь, навіть пасивний якийсь, може, дохід є. Далі фіксуйте витрати за останні місяці. Комуналка, продукти, транспорт, розваги, підписки. Так, так, на початку потрібно записати все. Кожен Netflix і там Spotify або YouTube. Наприклад, з тисячі доларів місячного доходу у вас комуналка двісті доларів, продукти триста доларів, розваги та підписки десь сто п'ятдесят доларів, транспорт сто доларів і інше двісті п'ятдесят доларів. Поглянувши на всі ці числа, ви зможете зрозуміти, що ваш гаманець десь протікає. Може, варто відмовитися від якоїсь підписки, що ви майже, наприклад, не використовуєте. Можливо, Netflix за десять доларів вже не такий цікавий, а Megogo можна і безкоштовно десь подивитись. Чи Spotify, наприклад, може замінити на YouTube Music і взагалі переглянути всі свої витрати. Оптимізуйте витрати, порівнюйте ціни, уникайте спонтанних покупок і встановлюйте ліміти на розваги на кожен місяць. Можна зменшити витрати на підписки з ста п'ятдесяти доларів до, наприклад, п'ятдесяти, при цьому не перетворюючи своє життя на спартанський табір. Просто з розумінням підходьте до всього, що зв'язано з грошима. Наступний крок – це почніть заощаджувати. Мету визначили, витрати проаналізували, час діяти. Відтепер заощадження – ваш друг, брат, сестра та батьки. Створіть окремий рахунок для заощаджень. Це може бути скарбничка в банківському застосунку. Таким чином ви чітко відокремуєте гроші на життя і гроші на майбутнє. І завжди відкладете якийсь відсоток від тих грошей, котрі ви Отримуєте. Наприклад, у вас є декілька варіантів. Ощадний рахунок, простий, доступний, часто з невеличкими відсотками. Інвестиційний рахунок, якщо готові трохи ризикнути заради вищого доходу. Наприклад, цільовий депозит, фіксована відсоткова ставка на конкретну мету та і страховка, щоб не виняти усі гроші одразу на якусь спонтанну покупку. Щоб заощадження стали звичкою, налаштуйте автоматичне відрахування основного рахунку. Наприклад, десь десять-двадцять відсотків від зарплати одразу йдуть у капітал. Якщо отримуєте тисячу, то це двісті доларів. Якщо отримуєте більше або менше, це також буде інша сума, але це завжди буде якийсь відсоток для того, щоб вкладати в ваше майбутнє. І пам'ятайте про принцип: спочатку плати собі. Отримали зарплату, спершу відкладіть частину на заощадження, а потім вже плануйте витрати. І так ви ставите свою мету у пріоритеті. Наступний крок – це знайти додаткові джерела доходу. Мабуть, кожен з вас був в такій ситуації або думав, от би десь ще заробити. Але кожного разу це відкладалося, чи бо не знали, куди, що і як зробити. Може, саме зараз настав той час, коли треба щось робити. Може, маленький відсоток, десь спробувати, щось нове спробувати, якусь нову ідею почати робити, але не тільки обдумувати, а вже робити. Наприклад, одними заощадженнями у десять тисяч доларів може накопичувати довго. Хочете прискорити процес, знайдіть якийсь додатковий дохід, якусь інвестицію, яка зможе вам у майбутньому також додати якусь суму. Такого простого і швидкого це може бути підробіток або фріланс, якщо ви вмієте писати тексти, робити дизайн, програмувати чи редагувати відео. Наприклад, можна реєструватися на Upwork, фріланс, якихось українських біржах, як володієте англійською мовою. Можете бути репетитором, навчати мові або іншим корисним навичкам. Може, є якісь ви володієте спортивними навичками і ви можете тренувати інших людей. Це може бути небагато часу, якісь індивідуальні заняття, але це все допоможе вам знайти додатковий невеличкий, але дохід, котрий у майбутньому дасть гарний результат. Наступний – це може бути пасивний дохід. Створіть якийсь онлайн-курс і продавайте його на Udemy, або, наприклад, якщо ви репетитор, то можете зробити на якісь відеоуроки, котрі можете продавати своїм учням, або загрузити кудись на, наприклад, Udemy, або щось схоже, і надсилати всім посилання на ваш курс, там де будуть всі ваші знання і швидке навчання ваших учнів. Пам'ятайте, інтернет дає безліч можливостей. Також гарним варіантом буде передивитися, що у вас є навколо. Наприклад, може продати стару техніку, телефони, ноутбуки, одяг, меблі. Все це може продавати на O L X і якихось інших маркетплейсах. Це допоможе звільнити місце вдома і також отримати якісь додаткові гроші. Завжди є щось таке, що ви вже не використовуєте, але це може бути корисно іншому. Маєте авто? Попрацюйте в Уклон чи Болт, вмійте ремонтувати крани, електрику, підключати розетки, кабанчик чекає на вас. Використовуйте свої навички, щоб заробити додаткові гроші. Обирайте те, що вам до вподоби і що підходить під ваш ритм життя. Наступний крок – інвестуйте невеликі суми грошей, які ви відкладаєте. Гроші, які ви відкладаєте, можуть просто лежати мертвим вантажем або працювати на вас. Інвестиції – це спосіб прискорити зростання вашого капіталу. Не потрібно одразу мати мільйони. Маленькі внески теж працюють завдяки ефекту складного відсотка. Такі варіанти, як E T F, тобто біржові фонди, інвестиції в кошик акцій чи облігацій, акції відомих компаній, які виплачують дивіденди, такі як Coca-Cola, Johnson Johnson та інші. пі ту пі кредитування – це видача мікрокредитів через спеціальні платформи. Наприклад, якщо інвестувати п'ятдесят доларів на місяць від восьми відсотків річних, за десять років ви отримаєте близько дев'яти тисяч двадцять доларів. Непогано, правда? Але десять років? Серйозно, хто буде чекати десять років на якусь таку суму? Тому все залежить, коли вам потрібні ці гроші. Головне, автоматизуйте процес інвестування. Нехай щомісяця невелика сума спрямовується у ваш інвестиційний пакет. І ніколи не вкладайте більше, ніж готові втратити. І останній крок – це фіксуйте під цілі і не здавайтеся. десять тисяч доларів можна здатися великою сумою, але якщо розбити цю мету на етапи, то виглядає простіше. Наприклад, першу тисячу доларів накопичити за два місяці, наступні дві тисячі доларів за чотири місяці, решта сім тисяч доларів за рік, використовуючи додаткові доходи та інвестиції. Так, це може здатися дивним. Може кожен сказати, що в мене немає грошей, як накопичити навіть цю першу тисячу доларів, тим паче за два місяці. Але мені здається, що ви і не пробували це робити. Тому, на мою думку, треба спочатку почати це робити. Це може бути складно, бо треба буде від чогось відмовитись. І згодом ви побачите результат. І що не стоїте на місці, а двигаєтесь до цілі. Кожен досягнута проміжна ціль – це маленька перемога, яка підживлює мотивацію. Відстежуйте свій рух, ведіть облік, контролюйте рахунки, дивіться, як зростають заощадження, намагайтесь зробити щось нове. Неможливо робити те саме і очікувати інший результат. І найголовніше, не панікуйте, якщо один місяць щось не вийшло. Коригуйте план, адаптуйтесь і рухайтесь далі. Найголовніше, уникайте боргів або кредитів. Якщо у вас є кредити з високими відсотками, краще спершу закрийте їх. Постійно нагадуйте собі, навіщо все це. Візуалізуйте мету, роздруковуйте фото машини чи квартири, яку хочете купити, і повісьте перед очима. Кожен погляд на неї стимулюватиме не робити якісь імпульсивні покупки, а краще відкладати усе у скарбничку. І ось основні кроки, які допоможуть дійти до запланованих десяти тисяч доларів. Це не магічна формула, а перевірений підхід. Мета – аудит фінансів, заощадження, додатковий дохід, інвестування, підцілі та постійний контроль. Найголовніше – спробуйте, і результат вас дійсно потішить. А якщо у вас є власні лайфхаки чи ідеї, як швидше накопичити десять тисяч доларів, то пишіть це у коментарях, мені буде дуже цікаво. А зараз я з вами прощаюся, до наступних відео і нехай вам щастить. Слава Україні!